Друзі, всім доброго ранку. Запас ходу в моїй гольфа 108 км, трошки менше, ніж половина заряду. І зараз буду заряджатись на звичайному Type 2 конекторі. Поки буду в залі, подивимось, наскільки додасться кілометраж і скільки фінансів я на це потрачу. Отож, за 2 години 9 хвилин автомобіль зарядився на 120 км. Автомобіль отримав 14,9 кВт і потратив я на це 152 гривні. А тепер давайте порахуємо, що таке 120 км в порівнянні з автомобілем з витратою палива плюс-мінус 7 літрів на 100 км. Візьмемо ціни з різних автозаправних комплексів і отримаємо плюс-мінус ціну 54 гривня за літру дизпалива. А тепер шляхом надтяжких обчислень ми можемо встановити, що економія на 120 кілометрах становить в районі 300 гривень. І це при умові, що ви заряджаєтесь на зарядній станції. А якщо ви живете в приватному будинку, для початку візьмемо денний тариф 4,32 та помножимо їх на 14,9 кВт, які сьогодні спожив мій автомобіль на зарядній станції, та отримуємо 64 гривня на 120 кілометрів. А тепер нічний тариф 2,16 множимо на тих самих 14,9 і отримуємо 32 гривні на 120 кілометрів. Отож, економія при найкращих умовах зарядки вашого електрокару становить 421 гривню, що, погодьтеся, дуже суттєво. Звичайно, ті, хто планує для себе придбати електрокар або вже придбали його, це все давним-давно прорахували. Це просто мої спостереження, шановні експерти, не пригорайте. Друзі, діліться досвідом експлуатації свого електрокару в нас в коментарях. Це була компанія «AUTOLUTSK». Всім бажаємо гарного дня.